З вами Alex Mosevych, і ми вивчимо сьогодні дуже цікаву тему з релігієзнавства, яку я знайшов на сайті ua lib, що означає Українська бібліотека, Ukrainian Library крапка com крапка ua. На цьому сайті є дуже багато різних статей з валеології, екології, етики, естетики, історії, історії культури, економіки, культурології, менеджменту, маркетингу, міжнародної економіки, міжнародного права, педагогіки, політології, правознавства, психології, релігієзнавства, соціології, туризму, українознавства і філософії. Чим мене зацікавило? Мене зацікавило тим, що, по-перше, є на українській мові текст про веди. Веди, як відомо, це стародавні знання, первинне стародавнє знання. Слухайте. Веди. Стародавньою літературно-релігійною пам'яткою India є веди. Зі санскриту це перекладається як знання, що їх послідовники індуїзму вважають священними книгами. Початок створення їх сягає періоду після вторгнення в Україну арійських племен в середині другого тисячоліття до нашої ери. Протягом наступних десяти століть усна ведична традиція видозмінюється і поповнюється. Записані веди були лише в першій половині першого тисячоліття до нашої ери. Велика за обсягом ведична література поділяється на чотири фупи – самхіти, брахмани, араньяки, упанішади. Такий поділ відображає історичну послідовність розвитку усієї цієї літератури. Кожна її група не є єдиним цілим. Самхіти – це чотири збірки – Рігведа, Самаведа, Яджурведа, Атхарваведа. Найдавнішою за часом створення і найбільшою за обсягом тисяча двадцять вісім гімнів і десять тисяч п'ятсот віршів вважають Ригведу. Більшість гімнів присвячено прославлянню богів та сил природи, котрі розглядаються як могутні, милосердні, мудрі божества. До них зверталися у проханнях і молитвах, їм приносили жертви. Вважалося, що життя людини, її багатство і спокій повною мірою залежать від цих жертв. Індійці вірили у багатьох богів. У Vedas вказується, що їх було три тисячі триста дев'яносто дев'ять. Інші збірки самхіти вміщують мелодії, які супроводжують культові дії, різні магічні заклинання. Брахмани, тобто книги, написані брахманами і для брахманів, являють собою коментарі до самхітів і мають в основному ритуальний характер. З часом деякі тексти стали незрозумілими, значно ускладнився і змінився релігійний культ. Виконання обов'язків жерця стало професією і отже виникла потреба у відповідній літературі.
Пізніше були створені арньяки та упанішади. Арньяки буквально перекладаються як лісові тексти. Це в основному правила для пустельників, старців, які намагаються на самоті пізнавати істину та її природу. Заключною частиною ведичної літератури є упанішади. Від санскрит упанішади означає сидіти поряд, сидіти біля. Мається на увазі сидіти біля вчителя з метою пізнання істини. Створення упанішад пов'язують із сто восьма авторами. Кожний з текстів являє собою короткий виклад релігійно-філософських роздумів того чи іншого легендарного або напівлегендарного мудреця. Ранні упанішади підкреслюють монотеїстичні ідеї ведичної релігії. Водночас, на відміну від іншої ведичної літератури, в упанішадах центр уваги переноситься з уявлень про зовнішній світ на світ людини. Предметом шанування в таких творах стає те, що перебуває за явищем природи. Також виводяться категорії брахман і атман як першооснови буття. Брахман у багатьох текстах розглядається як абсолютна субстанція, перша основа і перша причина всього існуючого, початок і кінець усіх істот. Атман – це дихання або окрема людська душа. Ведична література дає змогу простежити, як поступово увага стародавнього індійця переносилась з явищ зовнішнього світу на людину, її психіку, мислення. Вона справляла великий вплив на розвиток індуїстських релігійно-філософських шкіл і релігійних течій. Авеста – збірник священних книг зороастризму, стародавньої доісламської релігії, що панувала на Близькому та Середньому Сході до арабських завоювань. Тобто сьоме-восьме століття нашої ери. Наша ера – це після народження Христа. Засновником цієї релігії вважають напівміфічного пророка Заратуштру Зороастра або Заратустру. Zoroastrianism зберігся в Ірані, а також в India, куди переселилися нащадки зороастристів перси після завоювання Ірану у сьомому столітті арабами. Ідеї та уявлення Авести вплинули на розвиток культури народів Азії і Середземномор'я. Авеста являє собою складний твір, який створився впродовж багатьох віків. Найстарішою його частиною є гати – пісні, які вміщували вчення пророка Заратустри. У них відчувається вплив традицій первіснообщинного ладу, які виявляються в обожнюванні сил природи і прославлянні праці. Авеста також вміщує гімни, присвячені богам і міфічним героям, яким поклонялися індоіранці ще до появи зороастризму. Із стародавньої ведичної літератури, наприклад, зороастризм запозичив учення про, боги, про бога Митру. Зміст Авести пристосувався до народних вірувань та племінних релігій, поширених на територіях великих іранських держав Ахеменідської, Парфянської та Сасанідської. Спочатку при парфянських царях, а потім при Сасанідах третє-сьоме століття відбулася кодифікація різних частин Авести. Основний зміст Авести – вчення про непримиренну боротьбу світлого і темного божественних начал. Добрий бог Ахурамазда, Мазда, Ормузд і злий бог Анхра Манью або Аріман є рівноправними творцями світу. Ахура Мазда очолює сон духів світла. Він створив все добре, розумне та корисне. Анхра Манью очолює духів зла і темряви, девів, тому творить все зле. Між ними йде запекла боротьба, у якій беруть участь і люди. Ахура Мазду вважають покровителем землеробства, осілого життя, домашніх тварин, особливо собак і корів. Анхра Манью – помічником войовничих кочівників у їхніх бігах на землеробів, покровителем хижих тварин. Шанувальники Ахура Мазди повинні обов'язково обробляти землю і знищувати дику фауну, зміїв, мурашок тощо. Згідно з Авестою, добрий Бог не відповідає на зло світу, оскільки воно породжене іншою, незалежною від доброго Бога силою. В наш час неможливо уникнути зла і страждань. Тільки в майбутньому Ахура Мазда одержить перемогу над Анхра Манью, людство об'єднається, виникнуть єдина мова і спільне правління. Шлях до досягнення вічного блаженства лежить через очищення від зла. Цього можна досягти, поклоняючись священному вогню. На честь вогню, як сили, що очищає, зводилися олтарі, а згодом і храми. Пізніше релігія Авести особливу увагу почала приділяти соціальним і моральним проблемам. Книги Авести стали ідеологічною опорою пануючих класів і царської влади. Найдавніші частини Авести зберігалися спочатку в усній традиції. Письмові записи виникли значно пізніше. В епоху Сасанідів налічували двадцять одну книгу цих записів. Сучасна Авеста, яка збереглася завдяки персам, поділяється на п'ять книг, чотири з яких написані стародавньою авестійською, а одна середньоперською мовами. Розміщення частин Авести не відповідає часу їх виникнення. Найдавніші шари Авести – яшти, народний безіменний епос і гати, пісні, містяться всередині книги. Перша частина Авести – Вендідат – закони проти девів.
Розповідає про створення світу, історію людства і засновника цивілізації Чама. В поетичній формі змальовується шістнадцять країн, населених шанувальниками бога Ахура Мазди. Значне місце у Вендідаті посідає тлумачення про охорону ритуальної чистоти. Декілька розділів присвячено собаці як священній тварині. Вказуються розміри покарання за вбивство собаки або неправильне поводження з нею. Друга частина Авести «Ясна». Вміщує опис релігійних церемоній, до неї входять і гати Заратустри. Багато молитов Ясни звернені до вогню, води, землі, повітря, які вважалися священними стихіями. У третій частині Авести висперед зібрані літургійні молитви, звернені до богів. Найдавніша четверта частина Авести називається Ушти. В ній зібрані гімни, присвячені давньоіранським божествам Митрі, Ардвісурі, Анахіті, Тинтрії та іншим. Роз'яснюються способи захисту від злих духів, подано формули проклять. П'ята частина Бендезгі вміщує роздуми про природу речей, кінець світу, прихід Сао Шинта і утвердження вічного добра на землі. Бачите, перекликання з Біблією християн. У Європі зміст Авести став відомий у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Після перекладу книги у тисяча сімсот сімдесят першому році Анкетіль дю Перроном на французьку мову. Це дало змогу вивчити не тільки історію стародавньої східної релігії зороастризму і маздеїзму та існуючих до них вірувань, а й простежити вплив учення Авести на формування ряду релігійних систем більш пізнього походження. Отже, я вам дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. Ось тут. І все. До наступного відео. До зустрічі!